Сьогоднішнє читання, чи то перше послання, уривок з першого послання до Коринтян, чи то Євангеліє говорить про те, що думка, середовище і настрої формуються від того, що сказане, того, що почуте, і від того, що зроблено і що діється. Апостол Павло говорить, що Царство Боже – то не слова, не проповіді, Царство Боже – то справи. Так? Був якийсь час у церкві навіть, що звинувачували одне одного протестанти і католики в тому, що католики казали, що справи мають бути, а протестанти казали, що благодать має бути. Мають бути і справи як наслідок благодаті. Але середовище формується і через те, що чує людина. І Євангеліє каже, що багатьох зведуть, будуть казати, от там я Христос, або Христос уже там іде, йдіть до Нього через слова. І це дуже важливо розуміти, що те, що ми проживаємо у церкві, мусить іти у двох, у тандемі. Ми мусимо бути супроводжувані Словом, здоровим Словом Божим, і ми мусимо ну, бути свідками справ. Бо Бог є Богом справ, Бог є Богом дієвим. І в історії таке, що Бог показує справи. І сьогоднішнє Євангеліє каже, що любов багатьох охолоне, а охолоне через те, що слова, слова, які люди будуть чути, он Христос йде, а Він не приходить. Або прийшов хтось такий, який не зробив тих справ. І не було справ, або будуть інші справи робитися. І, як бачимо, це дуже важливо, щоб і слово прийшло, правдиве слово, бо воно мусить бути правдиве. Через брехливе слово, розумієте, людина, ну, як відкриється брехливе слово, брехлива інформація, це не є будуючим, це є деструктивний фактор. Але потім мусить прийти і справа. Справа. І проживаємо часи, коли є дуже велика надія на добру новину, і е, є страх перед гіршою новиною, це правда, і це також давить. І є, ну, дуже то, то важливо, щоб ми знали, що зробилася якась добра справа. І коли немає доброї справи, немає доброї новини, скажіть мені, або просто подумаємо разом, що ся робить з людиною.
А коли біля такої людини іще така людина. А коли коло групи таких людей іще така група людей. І тоді ми маємо той колапс есхатологічний, да, про який каже Євангеліє, що усі ся зневірили. І всі кажуть, о, каже Христос, то ще не кінець. Тобто Бог каже, що я не залишу вас у такому стані, коли слово не буде правдиве, не буде конструктивне і зруйнує, і коли не будете бачити справ Божих. Я би хотів, щоб ми сьогодні помолилися, коли, ну, чи частково у більшій меншій мірі здійснюються слова богонатхнення, які ми чуємо у церкві, у читаннях, коли, ну, не ті слова приходять, які будують, но є брак тих справ, можливо, діл, на які ми кладемо нашу надію, но щоб Господь Бог проявив себе могутній словом і могутнім ділом. І це дуже важливо. Браття, сестри, якщо ми залишимося без Господа Бога і будемо лише, ну, цими нашими горизонтальними словами і справами наповнюватися, і Господь Бог у свій чудотворний, особливий, святий, інакше від нашого способу не буде втручатися, ми будемо постійно, перманентно, і дехто, на жаль, потім ціле життя каже, якесь так пройшло то то життя. Та навіть не знаю, та так пройшло. І ціле життя так, так їм ся, каже, наробив за життя. І то тіня обманули, і тіня обманули, і там їм складав на е, е, книжку гроші, потім там їм вклав, ож буду тим ся займати, там не обманули і то. Браття, сестри, є дуже багато розчарування. Є дуже багато розчарування, бо, е, бо так було, бо надія була покладена на горизонталь. Але Господь каже, що е, Він буде з нами і буде втручатися. І я би хотів, щоб Господь Бог у великих і малих середовищах, бо Господь Бог хоче, знаєте, не лише планетарного характеру, всіх так, ну, у нас така думка деколи, що Господь Бог хоче так прийти, і так, так, всі, весь материк так, все, весь материк я вам посилаю зараз місіонерів, так, дуну, і всі станете християнами, і от тут з'явиться такий або острів, або материк таких християн, у яких і всі будуть казати, нам теж так треба зробити, як вони, і ми підемо. Ні, Господь Бог діє і в дуже малих середовищах між двома людьми. Так от, я би хотів би ми піднесли молитву, аби Боже Слово здорове і Божа справа пішла до кожної людини і у відносинах навіть найменших, між двома, між сім'єю, у малому колективі, великому колективі і в народові.
І молимося за наш народ. І за то, аби Боже Слово, Бог дієвий і своїми справами, коли всенародно ми проживаємо таку депресію цього розчарування, про яке каже Євангеліє, Господь Бог втрутився. І ми славословили Його доброту і передали це як великий дар і великий досвід тим, хто йде після нас. Амінь.